Смик Алла, я тернополянка. Я не являюся ні валютною позичальницею, ні гривневою. Я псевдовалютна позичальниця. Тобто я підписала угоду з банком, де прописано, що я отримую валютний кредит. Реально кредит був виданий в гривні. Таких, як я, є дуже багато людей. І щоб вирішити проблему з людьми, яких обманули так, як мене, банки пішли на хитрість. Вони почали перепродувати ці кредити іншим банківським установам або факторинговим компаніям. Серед нас є люди, які вже поміняли, вже є клієнтами четвертої компанії. Для чого це робиться? В процесі ховаються всілякі, документація пропадає, і виходить так, що людина потім себе навіть не може захистити в суді. Відтак у нас додавалися вимоги до НБУ. Ми безпосередньо зверталися з питанням врегулювати діяльність факторингових компаній, яким НБУ повинно надавати валютну ліцензію. Виявилося, що валютних ліцензій у факторингових компаній немає, відтак вони не мають права купувати валютні заборгованості. Тому до наших вимог додавалися вимоги врегулювати на законодавчому рівні відступлення прав вимоги за договорами споживчого кредиту і визнати незаконними уже відступлене право вимоги і заборонити подальше відступлення прав вимоги за кредитами в іноземній валюті колекторським компаніям, які не мають валютної ліцензії НБУ. Поясню вам на прикладі реальному. Є валютний кредит у моєї знайомої, де заборгованість по тілу кредиту становила 30 тисяч доларів. Заборгованості не було, людина виконувала в повному обсязі свої зобов'язання. Відтак вона дізналася, що продана факторинговій компанії за 17,5 тисяч гривень. На сьогоднішній день факторингова компанія, знаючи, що, можливо, сьогодні-завтра її закриють, ініціювала стягнення її майна за виконавчим написом нотаріуса і вимагають не багато, не мало віддати будинок, який коштує 120 тисяч доларів. Тобто ви розумієте, скільки заробляють факторингові компанії. Окрім того, їхня діяльність не врегульована на законодавчому рівні і компанії не сплачують податків. Відтак, якщо би банки, держава і податкова, чи, скажімо, Верховна Рада повернулися лицем до нашої проблеми і навели лад на фінансовому ринку України, нам би не потрібно було брати позик в Міжнародного валютного фонду. Все є в Україні. Головне просто повернути все в законодавче поле, наказати, хто робив валютні спекуляції, і за рахунок цих штрафів і оцих всіх потоків чорних рік, якщо їх обернути в бюджет України, Україна буде мати кілька бюджетів своїх. Нам не потрібно буде позичати кошти. Відтак, враховуючи, що у 2011 році Було протягнуто ще одне до законодавчого, до закону про іпотеку таку поправку про можливість звернення стягнення на іпотечне майно на підставі виконавчого напису нотаріуса. Ми вимагаємо цю поправку закону виключити, тому що вона прямо суперечить статті 47 Конституції України, яка говорить, що ніхто не може бути примусово позбавлений житла інакше, як на підставі закону та рішення суду.